Привіт! Мене звати Вікторія Яковлєва, і я інтегрований нутриціолог із вищою медичною освітою. Хочу сьогодні з вами поділитися своєю особистою історією, з тим, як я прийшла до нутрицевтики, який шлях я пройшла, так, і обрала найкращий шлях турботи про здоров'я через природні методи. Мій шлях почався з переїзду до іншої країни. Це була робота в наднапруженому режимі по 14 годин на день, яка призвела до серйозних проблем зі здоров'ям. Це дисфункція щитоподібної залози, виснажені наднирники, сильне випадіння волосся, себорейний дерматит, анемія. Це все я напрацювала, це все я мала в собі. Я, як людина з медичною освітою, шукала допомоги в традиційній медицині, але це все було наче не туди. Ці проблеми роками залишалися зі мною. Справжні зміни прийшли лише тоді, коли я почала використовувати нутрицевтику. Саме тоді я познайомилась з брендом Nature Sunshine Products, і все почалося з реабілітації мого шлунково-кишкового тракту. Саме тоді я вперше побачила реальні, помітні результати і повірила, що організм можна підтримувати безпечними, природними засобами. І те, що БАДи дійсно працюють. Мій стан почав покращуватись і не на словах, а фізично. Я відчула енергію, легкість, симптоми почали зникати, які переслідували мене роками. Так, я стала амбасадором компанії, я стала партнером компанії Nature Sunshine Products. Я використовую і продовжую використовувати продукт і знайомлю людей з цим продуктом, які хочуть досягти класних результатів. Оскільки я працюю з людьми, моя репутація для мене – це понад усе. Тому я рекомендую лише те, в чому впевнена на 100%. Хочу сказати, чому ж я обрала Nature Sunshine Products. Це найвища якість і ефективність, це сертифікація GMP, ISO, органічні складники. Це натуральність, безпека, науковий підхід, доступність, результативність. Цей продукт допоміг мені дуже і допомагає іншим. Саме тому я залишаюся з Nature Sunshine Products і будую міжнародну систему, яка несе здоров'я, дохід, ефективність та нову якість у життя людини, нову якість по всьому світі для підтримки здоров'я або для розвитку як для особистості.